Доброго дня всім. Рада вітати вас. Отже, сьогодні у нас вебінар оцінювання учнів п'ятого класу нової української школи. Бачите на екрані програму нашого вебінару, нормативна правова база, адаптаційний період, його особливості, формувальне оцінювання, записи в журналі, журнал спостереження і свідоцтво досягнень. Почнемо з вами з нормативно-правової бази. Ви її знаєте, користуєтеся, однозначно обговорили, винесли певні висновки, тому зупинюся не, ненадовго. Знаєте, що зміст навчання в НУШ базується на компетентнісному, особистісному, зорієнтованому і діяльнісному підходах, які є дуже важливими складниками, де є спрямованість не тільки на отримання знань, а і на підготовку до життя, на навчання розв'язувати проблему, яка виникає на шляху учня. Оволодіти такими якостями потрібними, які будуть сприяти здобувачам освіти успішно здійснювати свою діяльність у різних ситуаціях. Дуже багато е, говорилося про модельні навчальні програми. Е, знаємо, що це таке, е, тільки наголошую, що модельні навчальні програми з усіх навчальних предметів для п'ятих класів створено згідно з державним стандартом базової середньої освіти, затвердженим у дві тисячі двадцятому році та з метою впровадження наскрізної реалізації завдань компетентнісного, особистісно зорієнтованого і діяльнісного підходів у навчанні в контексті положень НУШ. До модельних навчальних програм розроблено новий формат пояснювальної записки, де прописано і визначено цілі навчання, зазначено мету базової середньої освіти і уточнено предметну мету. Отже, головним орієнтиром є інструментарій оцінювання, які і включають нормативно-правову базу. Стаття сімнадцята Закону України про повну загальну середню освіту гласить, що кожен учень має право на справедливе, неупереджене, об'єктивне, <clears throat> незалежне, недискримінаційне, доброчесне оцінювання, незалежно від виду та форм здобуття ним освіти. Державний стандарт базової середньої освіти, затверджений постановою Кабінету міністрів України від тридцятого вересня дві тисячі двадцятого року номер вісімсот дев'яносто вісім, це якраз про п'яті шості класи, відрізняється від двох попередніх типів стандартів і містить опис компетентнісного потенціалу та вимоги до обов'язкового навчання у дев'яти освітніх галузях.
Для кожної з цих галузей держстандарт окреслює мету і групи загальних результатів, які уточнюються через обов'язкові результати для кожного з цих циклів. Саме тому кожна освітня галузь має потенціал для розвитку кожної компетентності. Е, так, е, базова середня освіта е, поділяється на е, два цикли. Перший цикл – це адаптаційний цикл п'яті-шості класи, другий цикл – цикл предметного базового навчання, сьомі-дев'яті класи, і триває вся базова середня освіта п'ять, п'ять років. У держстандарті базової середньої освіти чітко окреслені наскрізні вміння. Бачите на екрані наскрізні вміння, якими мають оволодіти школярі після закінчення кожного з двох циклів. Наскрізні вміння формуються на всіх предметах або інтегрованих курсах. Вони є спільними <clears throat> для всіх компетентностей. Наскрізні вміння є в свідоцтві, свідоцтвах досягнень, це перша частинка, характеристика навчальної діяльності. Так. І тому, саме, саме тому ось ця перша частинка, характеристика навчальної діяльності, може заповнюватися згідно, може заповнюватися згідно з загальним, загальною думкою усіх вчителів. Ще один важливий документ, яким ми користуємося, і який має бути, напевно, як настольною, настольною книгою. Звісно, що ці документи ви розглядали на педрадах у кожній, у кожній школі. Переходимо до оцінювання в п'ятому класі НУШ і особливості адаптаційного періоду. Не можна не звернути увагу на адаптаційний період, адже важлива складова успішного навчання у базовій середній школі – це є е, адаптаційний період. Тому сьогодні для педагогів із досвідом великим я нагадаю особливості адаптаційного періоду п'ятикласників, а для молодих вчителів, можливо, і розповім щось нове. В будь-якому випадку, я сподіваюся, ця інформація буде корисною і цікавою. Е, існує така теорія е, поколінь, Теорія поколінь. Її розробили американські вчені Штраус і Гоу. Вони визначають покоління як сукупність людей, народжених в проміжок певного часу, який становить приблизно двадцять років. Мені здається, важливо, перш ніж перейти до адаптації, сказати про сучасних дітей. Адже п'ятикласники нушівські, яких ми маємо зараз, це покоління особливе. Бо до нас прийшли діти абсолютно нового покоління. Ми тільки звикли до покоління зумерів, а вже їм на зміну прийшло покоління альфа. І великий плюс, що це діти НУШ. Особливості сучасних дітей, щоб розуміти, як з ними працювати, розуміти, чому зараз є нові вимоги НУШ і роботи вчителя. Для ефективної роботи вчителя треба знати особливості цього покоління і враховувати в роботі. Отже, діти, да. Отже, це діти, народжені після дві тисячі десятого року, і вони мають певні ось такі особливості. Кліпове мислення – це звичка сприймати інформацію за допомогою коротких яскравих посилів, втілені в форматі постеру, якогось кліпу. Так? Нездатність зосередитись довго на певній темі і постійне відволікання. Це пояснюється тим, що це діти смартфонів, їх навіть називають поколінням скла, адже вони з самого початку життя росли з гаджетами. Тобто не так, як ми з вами, не так, як інше покоління, які пристосовувалися до новітніх технологій, а вони з дитинства вже користуються гаджетами. До того ж, їх дитинство припало на ковід, і ці фактори суттєво вплинули на те, що ці нові дітки остаточно з'єднують інтернет і реальне життя в одне ціле. В них є слабкі сторони і сильні сторони. Ну, слабкі сторони – залежність від технологій, поверховість, втрата важливих навичок, емоційна бідність. Віртуальна реальність дуже сильно поглинає їх і може стати такою собі в'язницею. Можуть виникати труднощі в реальному житті, у взаємодії з іншими дітьми. Вони відчувають нудьгу і тривожність певну без звичного смартфона в кишені. Так, ви знаєте, заберіть телефон у дитини і <laughs> Негативна реакція вам забезпечена. На сьогоднішній день навіть з'явилась нова фобія. Називається вона номофобія, страх бути довго без мобільного телефону. Ось це вже цим сучасним дітям притаманно. Також вони менше і гірше пишуть від руки, втрачають здатність вчити інформацію на пам'ять, у всякому разі докладають набагато більше зусиль, ніж ми з вами або попереднє покоління. Це також пов'язано з технічним прогресом. Текст можна набирати в друкованому вигляді або взагалі надиктовувати на телефон усно, а запам'ятовувати великі пласти інформації їм не потрібно, тому що завжди є інтернет і, і, як кажуть, Google в помощь, так? Не бачать вони в цьому сенсу. <clears throat> Да, їх ще називають діти Google. Скорочення реальних контактів з людьми сприяє емоційній бідності. Контакти стають більш віртуальними за допомогою скорочень і смайликів. Діти спрощують свої емоції і найважливіше, що вони не вміють їх висловлювати, не вміють регулювати своїми емоціями. Міміка і жести стають більш яскравими. Цифрова реальність вчить спостерігати за чужим життям і чужими переживаннями, а не переживати власні. Але, але є і сильні сторони е, цього покоління, е, швидкість прийняття, мобільність, е, життя в декількох вимірах, багатофункціональність, відкритість, турбота про планету, відсутність агресивності. Вони блискавично сканують текстовий і графічний контент, поглинають величезну кількість даних за добу, вміють швидко переключатись між різними за сенсом фрагментами інформації і дуже швидко її обробляти. Вони легкі на підйом, здатні швидко приймати рішення, застосовують технології повсюду. Звісно, це може бути як мінус, так і плюс. І боротися з цим, напевно, немає сенсу, бо ну, технології стали частиною нашого життя і частиною нашої ідентичності. Вони застосовують технології для навчання, для відпочинку, для розваги, для знайомства. Тому так активно у світі йде ось цей процес діджиталізації, коли вся інформація переводиться в цифровий формат. Тут вже виникають труднощі для вчителя, адже йому треба адаптуватися до нового формату викладання матеріалу. Тому, коли ми говоримо сьогодні про адаптацію, ми говоримо і про адаптацію вчителів.
<clears throat> І про адаптацію вчителів. Покоління е, альфа і, е, і освіта. Так, е, вибачте, трошечки ось так. Е, Покоління альфа і освіта. Отже, що ж є, е, як ми можемо використати е, в нашій роботі цю інформацію? Е, Дуже ефективним є робота в невеликих групах е, або face-to-face, е, face-to-face, вибачте. Е, Формат е, онлайн-курсу є пріоритетним форматом для альфа. Е, Діти альфа візуали, і тому е, використання е, презентації, інтерактиву, е, використання багато зображень, е, ось це е, основні інструменти кожного уроку в Zoom. Е, Сьогодні рекомендують працювати з дітьми в невеликих групах, е, з кліповим е, мисленням боротися немає сенсу, бо вони такі є, тому варто використовувати його як певний ресурс. Е, Тому раджу використовувати під час уроку різні інтерактивні е, інтерактиви, вибачте, зображення, презентації, звісно, зберігаючи баланс між технологіями та візуалізацією і класичним уроком. Ну, тому що знаємо, да, що, е, що занадто, то не здраво. <laughs> Да. Тепер безпосередньо до е, адаптації. Е, Цього року, особливо цього року, е, процес надскладний. Частина учнів навчається за кордоном, поєднуючи навчання в школах е, іншої країни. Е, Хтось перейшов на домашнє навчання, е, тому при організації учнів варто враховувати психологічний стан дітей. Одразу скажу, що певні відкати або регреси в поведінці, е, ось так, е, регреси в поведінці, в знаннях дітей – це неминуче на сьогодні. Е, Це і так було класичним для учнів п'ятих класів в адаптаційному періоді, а сьогодні, в нашому сьогоденні, в наших реаліях це буде е, стовідсотково. То вчителям варто знати і сприймати як тимчасову норму. Формат дистанційного навчання нас не відпускав і протягом пандемії, і у воєнний час, тому регрес неминучий і через стрес, так і через зміну форматів, очно, там дистанційно, різний тип навчання є. Освітній процес став дещо обірваним і непередбачуваним, але варто пам'ятати, що ці відкати Це тимчасове явище, і головне, напевне, стабілізувати в собі, в дорослому, а потім вже допомогти стабілізуватися дітям. І на цьому етапі варто запастися емпатією, розумінням, терпінням, бажанням працювати з дітьми і налагодити їх збитий режим. Крок за кроком має вирівнятися і надолужитися. Ваші фрази-помічники. Ми впораємося, ми зможемо, ми будемо йти вперед маленькими кроками, тобі все під силу. Ну, ось е, е, такі, е, такі фрази-помічники. Е, класично нагадаю, що в п'ятому класі діти переходять до нової системи навчання. Е, до нової системи навчання е, була, був один класний керівник, тепер багато вчителів-предметників, але класний керівник один, у, у всіх різні вимоги, уроки проходять в різних кабінетах, зміна звичної обстановки, новий колектив, можливо, воєнний стан, повітряні тривоги, психофізіологічний розвиток. Чому ось цей адаптаційний період, він такий важкий в п'ятому класі, тому що активно перебудовується на рівні фізіології, на рівні фізіології організму. Також і вчителі проходять період адаптації. Треба запам'ятати нових учнів, зрозуміти, як з ними взаємодіяти, визначити їхні особливості і взагалі переключитися на роботу в п'ятому класі, тим паче наш теперішній час, такого, наш воєнний час, психологічного знервування період такий. І чим швидше вчителі і учні знайдуть спільні шляхи взаємодії, тим швидше і легше пройде процес адаптації. Так, а цими шляхами є вміння вчителя ставити посильні вимоги до свого предмета, вміння класного керівника згуртувати колектив, запровадити певні правила, адже вони також дисциплінують і організовують. <clears throat> Було б непогано, якби ці певні правила ви запроваджували разом з учнями, дослухаючись і до їхньої думки, сформувати культуру поведінки, навички спілкування і, звісно, вміння учнів реально оцінювати свої можливості. Якщо дитина має сильну мотивацію, вона буде більше справлятися із збільшенням, збільшеним навантаженням. Але можливо і таке, що дитина стане більш тривожною, матиме поганий апетит, тому що перше, що страждає, це наша фізіологія і режим дня. Дитина може намагатися зробити багато справ, але не успішно, або не, або не доводити їх до кінця, може часто плакати, тоді треба знижувати навантаження, саме тому запропоновано е, перший час е, проводити уроки е, без е, класичного оцінювання. Е, Є рекомендації, що саме формувальне оцінювання є оптимальним, адже сучасних дітей не травмує, не відбиває бажання навчатися і розвиватися. Це різновид оцінювання, який спонукає більш м, який спонукає, який більш мотивує, дає можливості, дає змогу працювати у своєму темпі. Е, Варто давати можливість відповідати тій дитині, яка працює повільно. Е, Ми всі різні і маємо різний темперамент. В класичній школі ми спостерігаємо, що іноді дитина може боятися відповідати, боятися помилитися, адже її відповідь може впливати на оцінку. Діти п'ятого класу НУШ не бояться відповідати, не бояться помилятися, тому це варто підтримувати. Це, звісно, йде е, з початкової школи, е, де е, вчителі початкової школи, е, вони вже активно е, вводять, е, вірніше, ввели формувальне оцінювання, е, е, і є певні правила, є певні, певний досвід. Е, Ну, так сталося, е, що на наш е, вебінар ми готували доповідь, е, ми її обов'язково м, е, <clears throat> цю доповідь е, прикріпимо до нашого е, вебінару, е, але трошки пізніше досвід е, вчителя початкового класу і формувального, е, і формувального оцінювання. Е,